Перед вами банкнота України в 100 гривень випуску 2014 року. Прирівнюється на даний момент до 3 доларів 80 центів. На лицевій стороні зображений Шевченко Тарас Григорович. На зворотньому боці корпус, червоний корпус Національного університету, Київського національного університету імені Шевченка. Банкнота жовто-оливкового кольору. Я нарахував тут більше 10 захисних знаків. Їх даже ось їх видно, навіть невооруженим як оком. Звернув увагу тільки на два таких. Колонка переливних таких. От в колонці грають кольори. І другий знак цього кольору змінюється із зеленого на жовтий. Такі у нас форми защити банкноти.